У Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького члени кафедри українського мовознавства і прикладної лінгвістики на високому рівні здійснюють не лише навчальну діяльність, а й працюють над науковою роботою. В цьому аспекті викладачі працюють у трьох напрямах – діалектологічний, когнітивно-ономасіологічний та граматичний.
Одним із наукових напрямів досліджень кафедри українського мовознавства і прикладної лінгвістики є діалектологічний. Його очолює професор Ганна Іванівна Мартинова. Діалектологічний напрям наукової роботи сформувався внаслідок багаторічної співпраці із відділом діалектології Інституту української мови Національної академії наук України. При кафедрі діє Центр досліджень, наукових досліджень діалектної мови Середньої Наддніпрянщини, робота якого спрямована на вивчення народного мовлення середньонадніпрянців. І за цим напрямом, зокрема, опубліковані три монографії. Це «Середньонадніпрянський діалект, фонологія і фонетика», автор Ганна Іванівна Мартинова. Це «Лінгвістична географія правобережної Черкащини», Ганна Іванівна Мартинова, автор її, де за даними побутової лексики теж зображено територію поширення діалектних явищ і визначено подільську середньонадніпрянську межу. Текстотеку і електронну фонотеку середньонадніпрянських говірок репрезентовано у трьох книгах із доданими компакт-дисками, де представлено матеріал, записаний протягом останніх 20 років у говірках Південної Київщини. Відповідно, є збірник текстів Південної Київщини. Це також матеріал, записаний у говірках Черкащини. Укладачі Ганна Іванівна Мартинова, Тетяна Василівна Щербина, Алла Анатоліївна Таран. У збірнику «Говірки Черкащини» є матеріали, які записували і студенти під час проходження діалектологічної практики. І тут є тексти, в яких і зазначено, що записав студент такий-то. Оскільки в нас студенти із різних регіонів України, то відповідно і матеріали діалектологічної практики теж є і з північного наріччя, і з південно-західного наріччя, і з південно-східного наріччя. І цьогоріч ми плануємо виїзну таку практику, веземо студентів у Карпати, де вони будуть вчитися записувати діалектний матеріал, фіксувати його, працювати з інформантами.
З 2000 року при кафедрі під керівництвом доктора філологічних наук, професора, заслуженого працівника освіти України Олени Олександрівни Селіванової діє Черкаська лінгвістична школа когнітивно-ономасіологічного аналізу мовних одиниць. У цьому напрямі працюють кандидати філологічних наук, доценти Валентина Володимирівна Калько, Галина Васильівна Кочерга, Галина Анатоліївна Ярмоленко. Основна проблема досліджень – співвідношення мови і свідомості, за якою стоїть широке коло питань, що стосується впливу пізнавальних процесів на організацію ментального лексикону, відображення категоризації та концептуалізації в номінативних процесах і їхніх результатах. Представники школи дають відповідь на питання, як виникає та чи та назва в українській мові, що зумовлює вибір мотиватора і як культурні, онтологічні, пізнавальні та інші чинники впливають на процес номінації. Представники школи читають нові і перспективні курси, які студентам відкривають цікавий світ мови. На цих курсах студенти довідаються, як і чому виникає назва в українській мові. Так, ми всі знаємо рослину підбіл звичайний, а студенти, прослухавши курс «Актуальні напрями сучасної лінгвістики», лекцію «Когнітивна ономасіологія», можуть сказати, що народна назва «мати й мачуха» виникла під впливом того, що народ знає, що верхня частина листка є холодною на дотик, тому її асоціюють з мачухою. Ніжна, волосяна, тепла, навіть у найпрохолоднішу погоду, тому народ її порівнює із матір'ю. Саме так виникла ця назва.
Граматичний напрям є найпотужніший на кафедрі українського мовознавства і прикладної лінгвістики. Його представляють два доктори наук і три кандидати наук. Наші граматисти гідно продовжують справу своїх наставників, наукових керівників та консультантів. По суті, працюють у річищі їхніх наукових досліджень. Граматиці ще в епоху середньовіччя надавали першочергового значення. Її справедливо вважали царицею наук. І до сьогодні цю роль вона гідно виконує, долучаючи до наукових пошуків численних дослідників її глибин, яких насамперед захоплює математична логіка, чіткі закони побудови, глибинні внутрішні зв'язки між складниками. Одним із напрямів є функційна граматика, аспектологія. В цьому напрямі працює Микола Іванович Калько, ось його монографія видана.
Наступним напрямом є функційний синтаксис і теорія перехідності. Теж видано монографію, посібник науково-методичний, семантичний синтаксис, семасіологія, стилістика, лексикологія, фразеологія, ономастика. <clears throat> У цій царині працюють Денисенко Зоя Миколаївна і Лонська Людмила Іванівна, які підготували численні науково-методичні посібники на допомогу студентам, абітурієнтам. Ще однією галуззю наукових зацікавлень є сучасні проблеми лексичної і граматичної семантики, лінгвокраїнознавче осмислення семантики слів.
Також викладачі кафедри працюють і в царині неології, неографії та прикладної лінгвістики.
Одним із напрямів наукової діяльності кафедри є дослідження інноваційних процесів у сучасній українській мові, вивчення впливу соціодинаміки на систему і структуру мови, тенденції мовних змін. Демократизація життя української спільноти, інтеграція суспільства в європейські та глобалізаційні процеси зумовили інтенсивний процес поповнення і оновлення лексикону. Нині мовні зміни відбуваються так бурхливо, як і політичні. Тому і з'являються окремі лінгвістичні дисципліни, які займаються вивченням мовних змін та їхнім лексикографічним моделюванням. Це неологія і неографія. Кафедра українського мовознавства і прикладної лінгвістики забезпечує викладання дисципліни тенденції розвитку мови засобів масової інформації для студентів спеціальностей українська мова і література, журналістика та видавнича справа і редагування.
Наразі кафедра продовжує активно розвиватися у виокремлених наукових напрямах, підтверджуючи цим свою фаховість.